Добрий ранок. Вранці не жарко, зніму вам оцю троянду, яка підготувалася до другої хвилі квітування. Деякі квіточки вже розпустилися. Ось така вона, красунечка моя. І подивіться, скільки вона заложила бутонів для цвітіння в другій хвилі. Ось гарний кущик. Трошки відійду, покажу вам, як виглядає він, його загальний стан. Ось такий він. Значить, обрізку я робила, ось бачите, пагонів, <clears throat> обрізка йде, пагонів на наружну почку, щоб пагін ішов наружу. Ось вам видно, бачите, пагін наружу йде. Ось обрізочка, пагін наружу йде. Так, цей пагін. Зараз подивимося, що це за пагін. Цей не обрізаний пагін, це, мабуть, базальний, можливо, випустила, ну не бачу. От, значить, тут ось обрізка пагона. Бачите? Сюди, на наружну почку, щоб не загущати середину куща, щоб кущик провітрювався. Значить, кущик себе почуває якби нормально, але ось, бачите, ну, вже середина літа, де-не-де появляються такі, як ти не доглядай, а все одно де-не-де появляються такі от пошкоджені листочки. Значить, їх треба просто прибирати. По можливості їх прибирати. Ось такий кущик. Значить, хочу звернути вашу увагу. Я коли роблю обрізку пагонів, які вже відцвіли, ну, мені так подобається. Може, хтось робить по-другому. <clears throat> По можливості, от дивлячись, які у вас ці були пагони, я їх обрізаю на одинаковій висоті. От стараюсь, бачите, ось пагін обрізаний, ось от висота їхня обрізки одинакова. Ось пагін, бачите, тут трошки нижченько, але все одно не набагато нижче і не набагато вище. От так що стараюсь, тоді вони випускають нові пагони, і от знов кущик, якби всі пагони одинакові, набрав сили, і от буде процвітати друга хвиля квітування. Дуже гарна ця мені е, троянда. Мені її подарили, і я не знаю, ну, на жаль, не знаю, як називається цей сорт. Ось так виглядає. Гарного всім дня!